Дуже смачні огірочки четвертинками з часничком і зеленою петрушкою. Ммм, які вони хрумкі! Огірки нарізаємо четвертинками, додаємо усі спеції, окрім оцету, добре все розмішуємо. Залишаємо мінімум на три-чотири години для того, щоб пустився сік, а потім додаємо оцет. Знову ретельно все вимішуємо, накладаємо у чисті банки, але добре втрамбовуємо, бо під час стерилізації огірки зменшуються. Сік, що залишився, рівномірно розливаємо по усім банкам. Стерилізуємо двадцять-двадцять п'ять хвилин від моменту закипання і закриваємо. Все просто, але дуже смачно. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Попереду ще дуже багато цікавих та смачних рецептів будемо готувати разом.